Шаблон проектування Composite – це структурний шаблон проектування, який дозволяє створювати об'єкти у вигляді деревоподібних структур для представлення ієрархії частини цілого. Він дозволяє клієнтам однаково працювати як з окремими об'єктами, так і з їх композиціями. Іншими словами, чи маєте справу клієнт з окремим об'єктом, чи з групою об'єктів Composite, він може використовувати їх взаємозамінно. Основна ідея полягає в тому, що ви можете маніпулювати окремими екземпляром об'єкта так само, як і групою таких об'єктів. Операції, які ви можете виконувати над всіма композитними об'єктами, часто мають найменший спільний знаменник. Компоненти шаблону Composite. Компонент. Компонент оголошує інтерфейс для об'єктів у композиції та для доступу і управління його дочірніми компонентами. Це як креслення, яке вказує, що і окремі елементи листя, і групи елементів композити повинні мати спільного. Він визначає те, що вони мають спільного. Листя. Листя визначає поведінку для примітивних об'єктів в композиції. Це базовий блок композиції, який представляє окремі об'єкти, що не мають дочірніх компонентів. Елементи листя реалізують операції, визначені інтерфейсом компонент. Composite. Composite зберігає дочірні компоненти і реалізує операції, що стосуються дочірніх компонентів в інтерфейсі компонент. Це клас, який має дочірні компоненти, які можуть бути або елементами листя, або іншими композитами. Клас Composite реалізує методи, оголошені в інтерфейсі компонент, часто делегуючи операції своїм дочірнім компонентам. Клієнт. Клієнт маніпулює об'єктами в композиції через інтерфейс компонент. Клієнт використовує інтерфейс класу компонент для взаємодії з об'єктами в структурі композиції. Якщо отримувач є листям, запит обробляється безпосередньо. Якщо отримувач є композитом, він зазвичай пересилає запит своїм дочірнім компонентам, можливо виконуючи додаткові операції до та після пересилання. Чому нам потрібен шаблон проектування Composite? Шаблон проектування Composite був створений для вирішення конкретних проблем, пов'язаних з представленням, маніпулюванням ієрархічними структурами однорідним способом. Ось деякі моменти, які підкреслюють потребу в шаблоні Composite. Уніфікований інтерфейс. Шаблон компонування надає уніфікований інтерфейс для як окремих об'єктів, так і їх композицій. Ця уніфікованість спрощує код клієнта, роблячи його більш інтуїтивно зрозумілим і зменшуючи потребу в умовних операторах для відрізняння різних типів об'єктів. Ієрархічні структури.
Основна мета шаблону Composite – це робота з ієрархічними структурами, де об'єкти можуть складатися з інших об'єктів. Хоча інші шаблони вирішують різні типи проблем, шаблон Composite спеціально орієнтований на сценарії, що включають деревоподібні структури. Гнучкість і масштабованість. Шаблон Composite дозволяє динамічно компонувати об'єкти, створюючи складні структури. Він сприяє гнучкості і масштабованості, полегшуючи додавання або видалення елементів з ієрархії без зміни коду елемента. Загальні операції. Визначаючи загальні операції на рівні компонента, шаблон Composite зменшує дублювання коду і сприяє консистентному підходу до обробки як листяних, так і композитних об'єктів. Спрощення клієнта. Шаблон Composite спрощує код клієнта, надаючи єдиний спосіб взаємодії з окремими і композитними об'єктами. Це спрощення особливо цінно при роботі зі складними структурами, такими як графічні інтерфейси користувача або організаційні ієрархії. Коли використовувати шаблон проектування Composite? Шаблон Composite слід використовувати, коли клієнти повинні ігнорувати різницю між композиціями об'єктів і окремими об'єктами. Якщо програмісти виявляють, що вони використовують кілька об'єктів однаково і часто мають майже ідентичний код для обробки кожного з них, то шаблон Composite є хорошим вибором. Він є менш складним у цій ситуації для обробки примітивів і композитів, як однорідних об'єктів. Менша кількість об'єктів зменшує використання пам'яті і допомагає уникнути помилок, пов'язаних з пам'яттю. Коли не використовувати шаблон проектування Composite? Шаблон проектування Composite ускладнює обмеження типу компонентів композиту, тому його не слід використовувати, коли не потрібно представляти повну або часткову ієрархію об'єктів. Шаблон Composite може зробити дизайн надто загальним. Він ускладнює обмеження компонентів композиту. Іноді ви хочете, щоб композит містив тільки певні компоненти. З Composite ви не можете покластися на систему типів для забезпечення цих обмежень. Натомість вам доведеться використовувати перевірки під час виконання. Патерн Composite дозволяє організувати об'єкти в ієрархічній структурі, де об'єкти можуть бути як одиночними елементами, так і складними структурами. Приклад коду. Інтерфейс Task. Це наш базовий інтерфейс, який задає контракт для всіх завдань. Він визначає три методи: getTitle, setTitle і display. Ці методи повинні бути реалізовані як в простих завданнях, так і в списках завдань. Клас SimpleTask – це конкретна реалізація завдання, яка не має дочірніх компонентів.
Він реалізує інтерфейс Task і представляє окремі завдання. Метод Display виводить назву завдання на екран. Клас TaskList. Це композитний клас, який може містити інші завдання, як прості, так і інші списки завдань. Він реалізує метод інтерфейсу Task, а також методи для додавання AddTask і видалення завдань RemoveTask. Метод Display відображає список завдань і викликає метод Display для кожного з них. Клієнтський код. Тут ми створюємо декілька завдань і списків завдань, використовуючи класи SimpleTask і TaskList. Ми додаємо прості завдання до списку завдань і виводимо ієрархію завдань, щоб побачити, як наш шаблон Composite працює. Приклад коду на JavaScript. На початку коду ми визначаємо базовий абстрактний клас Task, який задає інтерфейс для всіх типів завдань. У цьому класі оголошені три методи: getTitle, setTitle і Display. GetTitle для отримання назви завдання, setTitle для встановлення назви завдання і Display для відображення завдання. Кожен з цих методів викликає помилку, якщо вони не переозначені в класах нащадках. Листя та їх реалізація. Наступний крок — створення класу SimpleTask, який наслідує від Task. <clears throat> Цей клас представляє собою просте завдання. Ми реалізуємо всі методи інтерфейсу. Конструктор приймає назву завдання і зберігає її у властивості title. GetTitle повертає поточну назву завдання. SetTitle дозволяє змінити назву завдання. Display виводить на екран рядок з назвою завдання. Також ми маємо Composite. Далі ми створюємо клас TaskList, який також наслідує від Task, але представляє собою контейнер для інших завдань. У цьому класі реалізовані наступні методи. Конструктор приймає назву списку завдань і ініціалізує пустий масив tasks для зберігання завдань. GetTitle повертає назву списку завдань, setTitle дозволяє змінити назву списку, AddTask додає завдання до списку, RemoveTask видаляє завдання зі списку, Display виводить назву списку і для кожного завдання у списку викликає метод Display. Клієнтський код. Ось як ми можемо використовувати ці класи на практиці. Створюємо два простих завдання Simple Coding і Write Documentation. Створюємо список завдань Project Tasks і додаємо до нього наші прості завдання. Створюємо ще один список завдань Phase 1 Tasks і додаємо до нього завдання Design і Implementation.
Додаємо список Base OneTask до основного списку Project Tasks. Нарешті, викликаючи метод Display для Project Tasks, ми отримуємо виведення всіх завдань у проєкті, включаючи вкладені завдання у списках. Ось так ми використовуємо паттерн Composite для організації та відображення завдань у проєкті. Таким чином, паттерн Composite дозволяє організувати об'єкти в ієрархічні структури, де об'єкти можуть бути як одиночними елементами, так і складними структурами. Анекдот. Якби, щоб врятувати планету, вам довелось би пожертвувати мовою програмування, яку б ви обрали? І чому одразу JavaScript?